Моє шанування, шановне товариство, ми вже розібралися з вами в попередній лекції, що парламентський бікамералізм виник ще в стародавньому світі. Він існував в Афінах, скажімо, в шостому-четвертому столітті до нашої ери. Він існував в Карфагені з дев'ятого по друге століття до нашої ери, ну, сімсот років майже. От, Рим, Рим республіканський, Рим імператорський теж мав сенат. Ну, при республіканській формі правління в Римі сенат мав дуже серйозні повноваження, а коли настала доба імперії, сенат уже мав, значить, набагато менші функції, імператор всім керував. Ну, попри все, цей імператор називався старшим сенатором, тобто він <laughs> іменувався терміном принцепс, тобто перший сенатор. Коли в Європі, коли в Європі вже з'явився пізніше цей бікамералізм, це ми фіксуємо тринадцяте-шістнадцяте століття нашої ери, коли міста почали розвиватися і так далі, ремісницький, купецький склади почали формуватися, тобто в рамках феодалізму. І тут виникають інститути станового представництва, які об'єднували знать, безумовно, духовенство, міщан і в рідких випадках, в деяких випадках селян. Зокрема, такі інститути мали переважно дорадчу функцію, безумовно, ну, в умовах монархії, це зрозуміло, абсолютна монархія, то ці представницькі органи мали невеликі такі повноваження. Ну, разом з тим, уже Англія, Франція, Швеція, ми фіксуємо, що створюються от такі представницькі органи влади. Історично верхні палати парламенту створювалися для презентації інтересів вищого класу. Ну, сенатор у стародавньому Римі це були виключно патриції, тобто, ну, вища ліга, так би мовити, соціальна. В Британії функції виконували, виконувала така організація, такий орган, як Палата лордів. От, у них же ж є ще палата, нижня палата, палата громад. От, на початковій стадії державності в С Ш А, от, в Сенаті теж були переважно представники знатних родів. Ось така от традиція політична. Але потім, саме в рамках державного устрою С Ш А, був здійснений перехід до держави модерного типу, і тут Сенат в С Ш А стає повноцінним інститутом влади.
Конституційний конвент, тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік. Тоді американські парламентарі визначили, що має бути система стримувань і противаг в рамках парламентаризму, і, відповідно, Сенат уже стає потужним органом. Тобто, відповідно, за Конституцією тисяча сімсот вісімдесят сьомого року законодавча влада в С Ш А належить Конгресу, і Конгрес складається з двох палат – Палата представників і Сенат. Обидві палати мають рівні права в тому, що стосується законодавчої ініціативи і ухвалення законів. І Конституція дала Сенату дуже важливі такі повноваження затверджувати призначених президентом членів уряду. Тобто без затвердження Сенату члени американського уряду після, після виборів американського президента обов'язково мають бути затверджені Сенатом. Двопалатна структура парламенту існувала теж не завжди така, як зараз. До тисяча дев'ятсот тринадцятого року сенатори обирались парламентами кожного із штатів. Ось така от ситуація була. І тому, звичайно, що більші штати мали більше представництво, менше – менше. А е, зараз ем, е, сенатори в Сполучених Штатах Америки обираються в рівній кількості по два сенатори від кожного штату. І таким чином забезпечується е, система федералізму, тобто врахування думок маленьких штатів. От, ну і, в принципі, ми можемо сказати, що ця система існує вже досить давно, функціонує досить ефективно, от, хоча, безумовно, є і проблеми. Проблеми які? Якщо в Палаті представників домінує одна партія, а в Сенаті інша, то виникають певні такі законодавчі колізії, які дуже складно вирішувати в рамках парламентської процедури.